Добре, добре, добре. Невеличке інтерв'ю про треті сертифікаційні курси у місті Луцьку. І ми зараз запитаємо засновника, ініціатора курсів Олену Колодніцьку, які в неї враження на третьому дні наших сертифікаційних курсів.
Перший день вже був важким, другий насичений, третій неймовірний. Зараз приїздить Андрій, маркетолог, і в дорозі вже Ірина Кіркіна. Дуже чудово, приїздіть до Луцька, у нас найкращі сертифікаційні курси з майстер-класами, з тренінгами, з семінарами. Товариство натхненне і всі задоволені. Стаємо професіоналами, клієнтам від того тільки краще.
Що втратили ті люди, які не прийшли або запізнилися на інший, другий, третій?
Мені шкода їхніх клієнтів, шкода їхніх ніг, шкода їхніх голів, тому що чим більше знаєш, тим легше працювати, веселіше, професійніше, як для самого себе, бо ти поважаєш насамперед самого себе і клієнтів.
Дуже вам дякуємо. Йдемо далі спілкуватися з наступними учасниками нашого заходу. Наталія Олексіївна, Кристина, будь ласка, скажіть, будь ласка, своє враження. Ну, вже я на вас націлився, то мушу почути.
Мега крутий захід, дуже гарні позитивні емоції. Бажаю втілення і відвідування більшої кількості нашими колегами. І мега крутий спікер Наталія Наумець, раджу відвідати всім, хто хоче професійно займатися ріелторською діяльністю.
Хоча б одна, дві фішки, які ви візьмете для своєї роботи.
Вже працюємо по її рекомендаціях з 2014 року, по її договорах. Намагаємося використовувати якомога ближче те, що вона рекомендує втілювати, не навантажувати себе юридичним супроводом, безпекою і всіма іншими речима, а більше практичних речей описувати в наших договорах.
Добре, дуже вам дякую. Пішли далі. Пані Ольга, одна з активних організаторів нашого заходу, яка допомагала. Ваші враження. Агентство нерухомості, галерея нерухомості.
Враження дуже позитивні, дуже все класно, багато чого навчилися, багато чого нового побачили.
Практичні речення, от що ви завтра будете застосовувати в своїй щоденній ріелторській роботі?
Завтра я застосую один такий прийом, про який сьогодні говорила пані Наумець, але я не дуже хочу говорити про які, тому що ті, хто був, то все це чули, а от ті, хто не був, то нехай догадуються. А хто хоче знати про цей такий дуже цікавий прийом при продажі, то можете до мене звернутися, можливо, я з вами поділюсь.
А взагалі, вообще дуже супер для моїх дівчат по оренді. Так само цікаво і багато чого вони взяли для себе, хоч, ну, тобто співставляли продажу із орендою, практично це одне і те саме. Багато так само ще чекаємо лекцію з маркетолога. Ну, сподіваємося, що він багато чого нас научить.
Угу. Добре, дуже дякуємо. І ми рухаємося ще, можливо, в нас є ще декілька людей, які не пішли на обідню перерву. Ваші враження з минулих днів, з сьогоднішнього дня, що залишиться в пам'яті і...
Самі найкращі враження. Які можна бути враження від Наташі Наумець?
Так.
Самі найкращі. Саме толково, дієво і саме головне безпосередньо досвід.
Угу. Які реальні речі втілите вже завтра в своїй роботі?
Передивлюсь всі договори всіх ріелторів.
Угу.
Ексклюзивно особливо.
Угу.
І статусу неексклюзивних, які можна перейти в ексклюзивні.
Які відгуки ваших працівників?
Поки що чудові. Все.
Ну, що конкретно казали, що їх найбільше?
Ну, вони з конкретними питаннями безпосередньо йдуть до Наташі Наумець.
І отримали відповіді на них?
Так, я думаю, так. От як вона сказала тільки що, що не дуже не хочуть приїжджати в Харків.
Угу.
Оце була конкретна відповідь на конкретне питання мого ріелтора.
А що не отримали ті, хто не прийшов?
Все. <laughs> Всього не отримали. Чого не отримали? Їм не цікаво, вони от вчора в Viber-групі так і сказали. Я не буду неуків і не бажаючих вчити.
Угу.
Оля відповіла, і, по-моєму, вона сказала, це чудово.
Угу.
Хто не хоче, той не буде, їм не цікаво.
Отже, друзі, приходьте на наступні навчання, будемо кожному раді і 100% будьте впевнені, що будь-яка кожна година і хвилина в такій спільності, в таких навчаннях, вона окупиться вам сторицею, напевно, а може й <laughs> помножити на 2-3. Ну, реально, є дуже багато гарних речей, які можна застосувати і почувати себе людиною, ріелтором з великої букви, правильно? Аплодисменти, всім до побачення, до зустрічі.
Ты будешь корреспондентом, Вова.
Да.
Может, это начало твоей карьеры.
Наш кореспондент.
Дякую, дякую. До нас приєдналася ще, давайте я так вже спонтанно дозавершу, пані Юлія.
Не-не-не-не-не. Нам не надо славы.
Скажіть ваші враження сьогодні, от що найбільше?
Ну, 2 года назад мы уже слушали этого лектора, и хочу сказать, что никто так не посоветует более действенных вещей, чем практикующий риэлтор и юрист. То есть практик, который знает все наши проблемы, знает практику судебную, и есть чему научиться, и, ну, нет вершин совершенству, скажем так. Так что.
Дякую за відгук і бажаємо всього найкращого у вашій роботі, щоб агентство «Директорія нерухомості» воно було одним з кращих в Луцьку. Ну, а воно таке і є. Все, тепер ми поїхали далі, а вже нікого немає. І до наступної зустрічі в ефірі.
Ты еще бы.